Привіт, мої любі дітки! Навесні, коли все оживає, довкілля ніби воскресає після глибокого зимового сну. Ми святкуємо Воскресіння Господня Ісуса Христа. А як називається це свято? Великдень. Вдягла весна мережну сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церкових позолот. Великдень – свято релігійне, яке з нетерпінням чекають усі християни світу. Відзначають як найсвітліше свято. І не лише люди, а й уся природа прокидається, щоб радіти світлому дневі. За тиждень до Великодня, у вербну неділю, у церкві святять гілочки верби. Повертаючись додому освяченими гілочками, жартома б'ють один одного, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень. Будь великим, як верба, будь багатим, як земля, будь сильним, як вода. Останній тиждень перед Великоднем називають білим, чистим або вербним. Найважливіший день вербного тижня – четвер. Його ще називають страсним, чистим або живим. У ці дні в господарстві все чистять, прибирають, білять хату, розмальовують камін, піч, прикрашають хату вишитими рушниками, дерев'яними чи паперовими голубками, писанками. У п'ятницю чи суботу перед Великоднем печуть паски. Здавна пекли паски в українській печі. Для святкових пасок брали найбіліше, найкраще борошно, найсвіжіші молоко, яйця, сметану, масло, дріжджі. У багатьох українських родинах рецепти великодніх пасок передаються із покоління в покоління. Паски печуть великі й маленькі, пишні й духмяні, з родзинками та сиром. Зверху святкову паску змащують спеціальною глазур'ю та прикрашають барвистою присипкою. А що ще готують на Великдень, крім паски? Звичай робити писанки в Україні виникло дуже давно. Писати писанку хоч і не просто, Але дуже цікаво, оскільки ви вже розписуєте не на гладенькому папері, а на випуклій поверхні. Писанка – це яйця, розписані за допомогою бджолиного воску і різнокольоровими фарбами. А ще, крім писанок, готують крашенки. Це яйця, пофарбовані одним кольором. Кольори бувають різні. Ось погляньте, які вони кольорові. Існує багато легенд про те, чому на Великдень фарбують яйця. Мати Ісуса, Діва Марія, щоб розважити свого маленького синочка, пофарбувала варені яйця червоною, жовтою, зеленою фарбами. Тому пасхальні яйця прийнято фарбувати не тільки в червоний колір, а й в інші кольори. А ще готують дряпанки. Це фарбовані яйця, на шкарлупі яких гострим пером видряпаний певний орнамент. У наших предків яйце було символом весняного відродження природи, зародженням життя, продовженням роду. Розмальоване яйце вважається оберегом. На Великдень господиня збирає святковий кошик з паскою, крашенками, щоб освятити їх у храмі. Цілу ніч у храмах іде служба Божа. Світло горить у всіх хатах, бо у Великодню ніч його гасити не годиться. Зночі або у досвіта, коли сонце ще не зійшло, християни ідуть святити Пасху. Під кінець служби всі виходять із церкви, відкривають кошики і запалюють свічки. Священник тричі освячує їх кропилом, вітає людей. Христос воскрес! А люди відповідають: Воістину воскрес! Освячену писанку клали до першої купелі немовляти, щоб зросло дужим. В кожний куточок хати під час забудови клали, щоб оселю оберігали від пожежі та інших бід. А ще на Великдень співали пісні, частівки, жартували, танцювали, Ісуса Христа прославляли. Сонце ллє тепло з небес, дзвонить дзвін, Христос воскрес! Пробудилася земля, і садочки, і поля, і радіє люд увесь, скрізь весна, Христос воскрес! Такими словами вітаються у Великдень.
А відповідати треба: воістину воскрес. Дітки, що нового ви дізналися про святкування Великодня? Як люди вітаються на Великдень? Які символи і обереги використовуються під час святкування Великодня? А на сьогодні все. Пока!